Пам-парам-пам! Хотіла з вами сьогодні поговорити про важкий люкс, точніше про падіння продажів в цьому сегменті, але вчора в Ютубі побачила дещо, що викликало моє обурення, і я прям не можу мовчати. Предісторія. Коли я була студенткою в Лондоні, я помітила, що у британців є така прикольна звичка, що біля а, станції метро є люди, які роздають безкоштовно свіжу пресу. Ну, ясно, що там The Guardian вам ніхто безкоштовно роздавати не буде, але а, які декілька журналів, які друкуються і видаються свіжими, ви можете спокійно взяти, потім спуститись до метро, почитати по дорозі на роботу або в навчальний заклад, дізнатися щось нове, там, що буде в місті, які вечірки, які ресторани, там, ну і так далі, там, може якісь інтерв'ю прочитати. І вже тоді я задавала собі питання, а хто є, ну, як то кажуть, отримувачем здобутку з цих журналів, тому що якщо щось вам дають безкоштовно, то, мабуть, ви і є продукт. Да? Є така класна формула, що якщо ви не платите за продукт, то продуктом є ви. Так ось, і тут, в принципі, в нормальному суспільстві, такому розвиненому, де комерція процвітає, а ясно, що утримувачем цих безкоштовних газет є рекламодавці. А, наприклад, ви хочете розказати, яка вечірка гучна у вас буде там в п'ятницю, або ви хочете прорекламувати свій заклад, або там нове меню, або концерт, або щось, ну, щось так, знаєте, зараз я заговорила на докарантинному, так сказати, те, що ми вже давно забули. Але, повертаючись в реальність, якщо проводити паралелі з тим, що у нас є зараз, то можна сказати, що ці безкоштовні газети в Україні замінили блогери, бо зараз дуже багато україномовного контенту, він постійно створюється, у нас є постійно якісь експерти, які говорять або про війну, або ще про щось. І цього контенту дуже багато, і ви споживаєте його безкоштовно. І от вчора я випадково натрапила на одну відому українську ведучу, справді відому, це ютуб-канал Яніни Соколової. І я побачила в цьому випуску з дуже клікбейтним заголовком. Заголовок казав, що війна не закінчиться ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому. І я <laughs> вирішила подивитись, що ж там кажуть. А почула дуже, ну, таку, знаєте, фразу, яка викликала у мене і обурення, і занепокоєння. Ось ця фраза.
А минулої осені, коли Росія офіціально визнала українські міста Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ своїми містами і вписала це в свою конституцію, вона позбавила Крим тієї головної відмінності, яка була Кримського півострову притаманна з чотирнадцятого року.
Давайте я розшифрую, що ми з вами тільки що почули. Ми почули від людини, яка є діючим військовим, і це досить поважна людина з освітою. Він до війни, до того, як мобілізувався, а працював журналістом на Суспільному. Він під час війни презентував свою книгу, яка отримала винагороду. Тобто це досвідчена людина, яка вголос сказала, що під час референдумів Росія приєднала такі міста, увага, міста, як Херсон, Запоріжжя, Донецьк, Луганськ. Все прекрасно в цьому випадку, окрім того, що місто Запоріжжя Ніколи не було ні окуповано, дякувати захисникам Маріуполя і всім захисникам України, які стримали цей фронт в сорока кілометрах від міста. І цей референдум, він відносився до тимчасово окупованих територій Запорізької області. Просто є така проблема, що в українській мові, коли ми говоримо на Запоріжжі, це означає, що в Запорізькій області, а коли ми говоримо в Запоріжжі, це означає в місті. І саме через оцю а, ігру з предлогами, яка дуже класно накладається, ну, класно це в, в лапках, а на оцей наратив росіян на чи в Україні, ну ми то знаємо, що правильно в Україні, ну тобто ви розумієте про що, що деякі, деякі люди реально не розуміють а, різницю між Запорізькою областю і містом Запоріжжя. І ви скажете, що це якась, типа, надумана історія. Ні, це не надумана історія, тому що нещодавно в Фейсбуці я побачила а, пост свого знайомого, який приїхав в Київ на запорізьких номерах а, на виставку обладнання, і охоронець його питає, а ви з якого боку? Ви, я бачу, в Запоріжжя приїхали, а ви з якого боку? З нашого чи з їхнього? І він каже, що ви маєте на увазі? Він каже, ну вас же окупували, у вас же рублі вже ходять, розумієте? Тобто людина в Києві думає, що в Запоріжжі а, ходять рублі. І тут можна було б сказати, що, ну, давайте так, у мене немає претензій до цього військового, тому що а, можна сказати, що він просто там, ну, як то кажуть, в польоті думки, а, просто, ну, не, не, не це хотів сказати, але, ну, тобто ми, ми розуміємо, про що він, в принципі, говорить, і я не буду зараз тут придиратися до нього. Але, вибачте, саме для цього в програмі, де є інтерв'ю і є діалог, є ведучий, в даному випадку ведуча. І як відреагувала Яніна Соколова, ведуча і авторка програми? Ніяк. І ви можете сказати мені, Таня, ну може не знає людина, що а, Запоріжжя до цього не відноситься, може не була ніколи в Запоріжжі. Ні, котики. В тому та й претензія моя особиста. В тому, що Яніна сама з Запоріжжя, і вона впевнена, що має багато друзів, може є якісь родичі, і вона точно знає, що Запоріжжя ніяк до цієї риторики не відноситься. І можна було б коректно, ну, або одразу вставити якось уточнення, або щоб не збивати гостя з думки, можна просто було дослухати і сказати, що повернутися, що вибач, давай трошки ще раз для всіх глядачів підкреслимо, що те-та, те-то. Ну, так робить Наталія Мосійчук, наприклад, коли її гості там десь заговорюються. Так буває, це нормально, ми всі живі люди. Але ж питання тут про те, що вона промовчала. Це, до речі, не перший деструктивний меседж, який я почула з вуст Яніни Соколової. І я не буду з вами зараз розмовляти про те, дивитись чи не дивитись, ви вже дорослі люди, я впевнена, що ви так дивитесь і споживаєте інформацію відповідально від тих ресурсів, які у вас викликають довіру. Я просто хочу, щоб ви розуміли, що деструктивні меседжі, вони можуть прокрадатись спеціально або не спеціально навіть там, де ви цього не очікуєте. І я хочу, щоб ви в воюючій державі, як вже такі, знаєте, дорослі, зрілі громадяни, завжди чули, коли ви слухаєте, навіть якщо це людина, яка викликає, наприклад, у вас довіру або симпатію. Дякую дуже за увагу. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо воно було хоч а, в одному в якомусь сенсі або одна думка була для вас корисною, напишіть, будь ласка, мені про це. Це буде для мене найвища винагорода. Бо саме ваші коментарі, вони мотивують записувати такі відео далі. Ну і ем, я сподіваюся, що вже в наступному ролику ми все ж таки поговоримо з вами про важкий люкс і падіння продажі, і як це відображається на економіці там різних держав. В общем, про все це поговоримо. Дякую велике за увагу. Ну і, звичайно, звісно ж, всі адепти шоколадного короля, всі фанати Яніни Соколової, чекаю вас також в коментарях, щоб ви написали мені, хто я, звідки я виползла, а, там, хто я така. В общем, це все теж я, звісно ж, з нетерпінням чекаю.